Ребята, і це ми! Зараз подивіться, просто сонечко зайшло і не видко. А така вот віді.
Ми будемо зараз ми будемо говорити прикол. Вони коли вони нас називали.
Я зараз буду говорити походь. Вони нас обзивали. Просто сумасшедші. Вот, подивіться на сіру казотку.
<laughs>
Вони сумасшедші, вони нас обзивали.
Вони оде Україна, Україна, видите? А це просто бантик такий. Бантик. Або ми з Ніку, бо, знаєш, ми оде співали гімн.
Да, ми зайшли на вершину і співати.
Давай тепер.
Да хочете з нами співати гімн? Давайте разом. Заходь ми на саму вершину.
Виходь ми на саму вершину.
А, так.
Ми оде. Ми оде виступали.
Га? А, да.
Оде, а хтось має, типа, ось як сидіти.
Ай. Давай.
А яку пісню?
Ще. Давай пукаємо.
Або голос. Ще не ти тихо маєш бути.
Ще не вме.
Ще не вмерла Україні і слава їй доля.
Ні.
Ще нам брат Україні усміхнеться доля.
Оля. Ті.
Згинуть поїзде.
Да я! Сядь, сядь! Гибнуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запанує ми від браття у своїй сторонці.
Уще тіло ми було.
Ми положимося. Давай я.
Положився на
Сейчас, сядь. Сядь, давай я лучше.
другу.
Нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Я вже придумала, дивись.
Бантик, бантик, не бантик. <laughs> Я не хочу бантик.
Ми будемо майже знімати.
Ребяток.
Знімаємо чи ні?
Э... <laughs> Бляха, ребят, я не знаю.
Ти сонце.
Аж підемо кришу. Там, де не є. Може, знімемо Вероніку так, де ми заліземо на дерево, як вам ідея?
А ні.
<laughs>
Ніка, то ти нашу тайну відкрила.
Та і ще подивіться, на яке дерево.
Удаляй. Та видаляй то то.
<laughs> Ні, це все, це усе відео.
Ніка, видаляй. Ніко.
О! Вдаляй.
Нет.
Лох.
Блядь. Блядь, я тебя зараз назву лохом.
Лох.
Блядь.
А,
Блядь, я тебя даже... Я тебя зараз! Ай.
дивись, там на сон де матюкаться.
Блядь, ти пизда. Кстати, я ти не дала по... Пам'ятаєте, ви, ребята, ви дивили то відео, коли я йшла в туалет. Вона мою помаду пользувала, вона пшикавку мою пользується. На, їй капець. М?
Блін, а куди телефон покласти?
А, давайте я покладу, щоб у вас було, щоб було видко, що я з Вероніку в туалет туди. За, ну ладно. Е...
Сюди клади, сюди клади.
О, да, давай так. От сюди. Блін, не треба під щось підперти. Давай.
Та там мурашка.
Йо? <laughs>
Привіт! Привіт!
Привіт!
Привіт, привіт! Возьми мене накрила! Та та Ніка, ти.
Почекайте мене туй.
Дай.
Мені треба з кимось розібрати. Я не...
О, давай кулькатися з берега.
Все, ребята, давайте ми, я буду ще кулькати.
Телефони сюди.
Що зі мною є?
Куди телефон покласти?
А я хочу знімати, як я ще кулькаю. Я хочу знімати все.
Тут вона, тут повсюди муря.
Не повсюду. Ну, куди по...
І о, де муряшка.
Може, туди покладемо пойзовну?
Ніко, давай просто кулькатися нормально.
Ну, бляха, я не можу без камери кулькатися.
Понятно.
Бляха. Добре, ребята, пока мы будем в следующей части к, э, буду, буду,
Ми будемо кулькатися з берега.
да, на моем берегу.